Добрий вечір. Придбав ось таке м'яке відро 10 літрів торгової марки AXXIS ax-1308. В чому головні плюси? Зроблений з міцного брезенту, має дві ручки, легко розкладається, набирається вода, міцне, витримує 10 літрів води. Зараз я спробую набрати швидко, продемонструвати. Ось, нічого ніде не припускає. Я набрав майже на половину. Ось ми містить ручки. Встановлюється. Тримає форму, має обод, два обода. Гарного зеленого кольору. Так само при транспортуванні, коли потрібно звільнити, зливається. Так само легко, ось так само легко складається і транспортується в необхідне місце. Займає мінімум місця. Таке ось чудо відро.